Тільки ранок настає, сонечко до нас іде, прокидається зайчисько і товстеньке ведмежа, біла кізонька, індичка і малесеньке курча. Птах співає за віконцем своїх радісних пісень. Вас вітають всі привітно і говорять «добрий день». Ви тільки подивіться, хто прийшов до нас на заняття. Це ж ведмедик, він вирішив зробити нам сюрприз і приніс цікаву книгу. А давайте поглянемо на неї, якого вона кольору? Так, дітки, вона червона. А що вона вам нагадує, червоний колір? Можливо, небезпеку? А як ви гадаєте, що люди роблять, коли небезпека? Напевно, благають про допомогу, плачуть. У цій книгі розповідається про таких тварин і рослин, що теж благають нас про допомогу, адже люди тісно пов'язані з природою. У Червоній книзі України зібрані відомості про рідкісні види рослин та тварин. Вони знаходяться під загрозою знищення і потребують особливої охорони та дбайливого ставлення. Рослини і тварини, які записані до Червоної книги, охороняються законом. Та сьогодні до цієї книги занесено близько чотириста видів рослин і тварин. А зараз давайте з вами пригадаємо, які ж рослини і тварини записані у Червоній книгі. З рослин це сон трава, і нарцис, і дзвоники, саме проліски, підсніжники, а з тварин це пугач, беркут, метелики різні, змії, барсук. Деякі ви можете побачити на картинці. Люди, які піклуються про природу України, рослин та тварин, чують їхнє прохання, яких майже не залишилось у природі і які зникають, вони хочуть їх врятувати, тому і вносять їх до Червоної книги. Червону книгу, як ви гадаєте, чому назвали червоною? Бо червоний колір подає сигнал небезпеки, увага, не чіпати, берегти, охороняти. А зараз ми з вами трішки відпочинемо і зробимо веселу фізкульт-хвилинку. Один, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилились, і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, в потяг сіли, ніжками потупотіли.
А зараз ми з вами пограємося в екологічний світлофор. Дітки, я вам говоритиму твердження, а ви повинні сказати мені, правильне воно чи ні. Якщо правильно, зелений колір, якщо невірно, то червоний колір. Метелик можна ловити, гратися з ним. Як ви вважаєте? Звичайно, ні. Підсніжниками можна милуватися, але зривати ні. Так, дітки, це вірно. Молодці. Жука оленя можна брати і класти в коробку. Він не занесений до Червоної книги України. Як ви вважаєте, це правильне твердження? Ні. Він занесений до Червоної книги, його треба обходити. Мурашник ні в якому разі не можна руйнувати, його треба також обходити. Так, це правильне судження. З конвалій можна робити букети. Як ви вважаєте, можна? Ні. Так робити не можна. Ви в мене великі молодці, дітки. Дітки, а як ви гадаєте, з якою книгою ми з вами познайомилися? Так, ми познайомилися з Червоною книгою України. Діти, ми повинні берегти чарівний світ природи і нашу планету Земля. Дякую за увагу. До побачення.